Враження від гри е, двоякі. Десь, е, звичайно, що вплинув на гру е, пропущений м'яч е, зі стандарту. Він е, дозволив Зорі грати на контратаках, те, що вони дуже люблять робити, і для цього в них є швидкі технічні гравці. Ну і, скажімо так, нам прийшлося розкриватися і йти вперед. Ну, скажімо так, це був відрізок часу. Потім, після вилучення, ми е, отримали перевагу, але довго не могли е, розставитись та закрити Зорю на її половині поля. І вони навіть в меншості створювали моменти. От, тому десь не вийшло у нас швидко перебудуватися. Ну і знову ж таки, якщо вже так розділяти ігру на частини, то остання частина, коли ми вже спробували відігратися, був шанс у Попова, але знову ж таки ми не змогли це зробити. Тому так, враження, ну, хотілося б більшого і, можливо, скажімо так, хотілося б більшого, скажімо так.
Таке запитання, Ярослав Васильович, в кінці матчу, там компенсований час, відбулася, як кажуть в футболі, традиційна така навала, так? Е, намагалися врятувати гру. Ось, на вашу думку, звісно, що не можна сказати, що прям там супер гольові моменти були, так, але все одно це була напруга і це були шанси якісь, і суперник нервував. Якби трішки раніше це все відбулося, як вам здається, можливо, щось би відіграли цей м'яч, а також також компенсований час. Як ви
Я розумію, про що ви говорите. Ну, ви знаєте, я випустив всіх, хто були в заявці атакуючі гравці. Тобто навалу зробити це треба два нападника. Ну, знову ж таки, Вова вже, Вову Лисенка замінили, тому що він уже, на мій погляд, втомився і вже не міг просто рухатись. Він віддав все, що міг на полі, і тому його вистачило там на п'ятдесят п'ять хвилин. Розумієте? А випустив Попова, ви знаєте, що Безбородько травмований. Тому за рахунок кого створювати тиск? Є Ісаєнко, який невисокого росту, але технічний гравець. Є Болбат, теж, який технічний гравець, може там з м'ячом розпорядитись. Є М'якушко, є Ільїн. Ми хотіли, перебудувалися на гру в два інсайди і зняли одного опорного. Ми хотіли положити м'яч вниз і, знову ж таки, змінюючи фланги, знайти свій момент, розіграти довірного десь і забити гол. Тому що дати навалу, не маючи високорослих нападників, дуже складно. Так, в кінці вже пішов Чоботенко вперед, але ж я не міг його з п'ятдесят п'ятої хвилини поставити в напад разом з Поповим.
Тому, скажімо так, кадрова ситуація, мабуть, не дозволила просто створювати тиск на ворота суперника. А в кінці вже, звичайно, там штрафні кутові, вже там Волинець пішов в штрафну, то воно вийшов такий навал. Тому, скажімо так, не, не, ну, кадрово <laughs> не вистачило ресурсу, скажімо так, підтиснути і створити тиск за рахунок іменно силової боротьби, про яку ви говорите.
Якщо вже по ресурсах, то у нас наступний поєдинок проти Шахтаря, це так само буде дуже непростий матч. І як, що можете зараз сказати по наших кадрових проблемах? Це і Смирний, в додачу до Безбородька. Ось які прогнози?
Так, ну, а які прогнози? Ми будемо готуватися до серйозної гри і, понімаєте, дивіться, як виходить, що ми ж перевіряємо свій рівень на фоні цих команд, на фоні Зорі, як ми виглядаємо. Знову ж таки, можемо ми грати на рівних? Скільки, який проміжок часу ми можемо грати, чого не вистачає. Ці всі ігри дуже гарно висвітлюють те, над чим нам потрібно працювати і де нам потрібно підсилюватись. Тому наступна гра з Шахтарем, вона теж для нас дуже цікава. І я думаю, що ми будемо мотивовані, ми граємо вдома і будемо старатись, знову ж таки, показувати там свій футбол і ставати сильнішими. Тому, тому ми готуємося. Стосовно кадрової ситуації, то в нас, якщо не помиляюсь, Золотов отримав четверту картку. Він буде пропускати гру. Так само травмований ще Смирний і травмований Безбородько. От, щас Ємець тільки оговтався після рецидиву травми, яка в нього була там. І Ісаєнко тільки набирає форму. Тому є певні, певні, скажімо так, ситуації, які впливають на, на, на склад. Але я думаю, що це кожна команда з цим зіштовхується, і ми не є виключенням. Будемо вибирати сильніших та старатись протистояти Шахтарю.